Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні дівчатка і хлопці, газденьки мої і газди. Будемо сьогодні готувати десерт без випічки. Електроенергія дорога. От, тому будемо готувати солоденьке без випічки. Легко і просто. Ось, це буде багатьом знайоме з дитинства. Таке пирожено картопелька. От, що ми сьогодні зробимо. І що нам для цієї картопельки, тобто для цього пірожина, що нам потрібно? 300 грам печива. Я взяла таке до кави, смак топленого молока. Ні, просто до кави. Люблю це печиво. 300 грам печива, 5 столових ложок какао. Какао бажано просіяти, дівчатка, щоб воно не мало грудочок. 200 грам згущеного молока, також беру завжди первомайське, бо воно гарної якості. 100 грам вершкового масла, масло також 82%. І столову ложку коньячку, або я буду використовувати ром. Ну, алкоголь за бажанням. І перше, що ми зробимо, він дає алкоголь свій запах. От. І краще додати. Але внучка в мене завжди хвилюється, чи можна їй таке їсти. От, тому я кажу, що додавайте за бажанням. Дивіться, будемо ми давити печиво наше. Я буду таким простим також способом, не витрачаючи електроенергії, бо можна зблендерити, а я буду качалкою, так як я завжди роблю. Отак от в чистий пакет поклала печиво і качалочкою подавила. Подавимо, дівчатка, і о, бачите, і продовжуємо. Воно дуже легко давиться. Газденько, передавили наше печиво, бачите, качалочкою дуже гарно все. Получається, що качалочкою не вийшло, то собі ще пальчиками можна розтерти. Додаємо наше какао до печива, вимішаємо, бо так воно у нас краще розійдеться по всьому печиві. Ось. Сухе до сухого, як то кажуть. О, бачите, така в нас гарна маса. І що? А зараз масло в мене кімнатної температури. Дівчатка, тепле. До масла додаємо згущене молоко і вінчиком також вимішаємо до однорідної маси. Зараз треба все молочко видавити, бо ж <laughs> все дорого.
Дівчатка, як бачите, гарно все вінчиком нам розмішалося. Я кажу, не будемо застосовувати ані міксера, ані блендера. Конкретна економія. Ой. Так, гарно все вивернемо. І що? І тепер все треба старанно вимішати. Ще ж ложечку алкоголя я додам, дівчатка. Дівчатка, масу вимішала, як бачите. Беремо чайну ложечку олії для змащування рук, тому що так зручніше формувати нашу картопельку. Дощечку я собі також, як ви бачите, одягнула в новий пакет, тому що спеціальної дошки, щоб чисто до такого кондитерки використовувати, в мене немає, а дошка, де ріжеться м'ясо. Тому я одягнула і так буде нам чистенько і добре. Картопельку, звісно, формуємо за своїм бажанням. Хто любить більшу, хто любить меншу. Хочу сказати, що сюди також, дівчатка, можна додати, от бачите, воно, дивіться, як гарно формується. Можна додати посічених горіхів волоських, чи які любите. А я, так як колись було, нічого не додаю. От, і також картоплю зверху можна прикрасити трошки кремом, якісь там квіточки, можна посипати сухим какао. Це вже собі вибирайте на свій смак. Зараз ми сформуємо, поставимо в холодильничок, щоб нам хоч трішечки охолола, бо так вона буде краще смакувати. І посмакуємо обов'язково з кавою. Дівчатка, хлопці, наша картопелька охолола. Ось так ось виглядає. Як на мене, гарно. Ну і, як завжди, будемо смакувати. Приготувала собі каву. А я так, ручками. Скажу вам, смак дитинства. Хоч не так часто нас таким, ну, особисто мене, я маю на увазі, не так часто балували таким, тому що ми росли в селі. Але потім я все навчилася робити і догнала. Так що, дівчатка, сьогодні такий рецепт простий у виконанню.
Але тим не менше можна побалувати своїх діток, внуків. Готуйте, смакуйте, не лінуйтеся. Всім, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Рецепт буде під відео в описі. Що кого цікавить, хто що не зрозумів, запитуйте, завжди всім відповідаю. Поширюйте канал, друзів запрошуйте. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою і до зустрічі!